15 червня. Давно не знімав Барсіка. Якраз нагода випала. Врятувати Барсіка треба. <laughs> Барсік тут таке щось начудив. Барсік, як от так, скажи, можна? І скажи, я ж гавкаю, этот, зву на помощь, ніхто не помагає. Зараз спасем Барсіка. Так, Барсік, тільки не чмири мене. Дай ну, я зайду, тебе спасу. Почекай, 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 почекай. Чекай, Барс. Що придумав я? О, Барсик буде врятований. О, Барсик, що скажеш? Свобода, да? Барсик набрав трохи. Весь в мишцях. Спортивний.